Я писав звернення на прокуратуру, підписували декілька сіл, визбирали ту ж саму, ну, комісію е, з представників заводів.
Це я не знаю питання.
Це було прошлий рік. То же саме. Ми наступили на ті ж самі граблі.
Ну.
Така сама вонь, така сама загибель риби.
Ні, не така сама. Послухайте, е, послухайте мене уважно.
Така ж сама. В мене є відео. Да.
Давайте дочекаємося. У мене є аналізи аналогічні, дочекаємося аналізу.
Е, ви розумієте?
Ну, правда, ну рік пройшов.
Ви мене чуєте чи ні?
Та чую. Дуже обідно.
Вам треба на когось одного це все скинути?
Ні, не на когось одного.
Я не знаю на кого. Давайте рішати разом.
А хто видно десятки
Що з цим робити?
Чекайте, чекайте.
людей?
Ви хочете мені чимось допомогти, я з задоволенням прийму вашу допомогу. Скажіть, в чому ви можете мені допомогти?
Я ні в чому, я
Ми, ми в чому можемо
То тоді про що ми?
людина.
допомогти?
Так.
А я вам говорю, якщо не будуть звернення, якщо, наприклад, ми напишемо на ці звернення, не відреагують, значить, да, да, і ви не будете працювати, того що у вас є спеціалісти на сьогоднішній день, є у вас, е, значить, і в районній раді, і в адміністрації, і в міській раді.
Пишіть. От, ті, хто повинні по закону реагувати. Які спеціалісти?
Ну, які? Ну, люди, я, наприклад, у вас юристи є?
Юристи є.
Вони мають право займатися цим розслідуванням.
Ні.
Що по городі не мають права?
Ні. Ні. Ні.
Як це не мають права?
Ні.
Ну, а ви голова адміністрації, ви що, не маєте впливу на ці підприємства?
Ну. Відкрити закон, наш ні. Ні.
Не маєте права?
Відкрити закон про місцеві державної адміністрації.
Ш- е, То вони що, можуть тут безпреділом займатися, зривати, яди висипати в, це, в городі?
Ми не безпреділ. Ми, ми, послухайте уважно, от що ви зразу зразу? Ви запитали, що ми можемо, я вам поясню.
У вас нема впливу на це?
У нас немає повноважень, у нас є можливість доручати тим органам, які повинні цим
Тоді свій.
Значить, долучайте, до, да, долучайте ці органи, якщо, якщо ні, значить тоді будуть вимоги поставлені на більш глобальні рішення і будуть перекриті дороги.
займатися. Так ми ж доручили, ви тільки що звідти вийшли. Доручили.
Будуть перекриті дороги, не пуститься транспорт, і тоді вони будуть думати, іменно перекриємо дороги тут до цих підприємств їхніх. І хай вони не завозять, хай вони не роблять, закриємо підприємство, а що будемо робити? Якщо вони будуть правити на сьогоднішній день, ви взагалі коло річки там були, на сьогоднішній день журналісти не мали в змозі в повному обсязі все зняти. Того, що я звідти на дане время приїхав, голова ось болить, розкалується. Тільки поставили пакет риби, зразу жінки кажуть, та що це засмерділо? Отут громадяни. Я їх не знаю, посторонні люди. Говоримо, будь ласка, ось риба, це пакетик, уявіть, що там коло сіл. Там живуть діти, це зараз вона буде гнити, буде...
Я пробачаюсь, це ви зараз попіариться, ви до мене ви говорите.
Ні, я не, я не попіариться.
Так от дивіться уважно. Я особисто був там раніше, чим ви.
Я хочу, щоб ви допомогли.
І я вам більше того скажу, що коли збирали рибу, був присутній, аж на восьмому мішку ми зупинили запах, щоб цю рибу хоча б в багажник покласти.
Да.
Бо я це все знаю. І переживаю не менше, ніж ви.
Я понял.
Єдине, що я не настільки емоційний, Понимаєте?
Я понимаю.
От. І не кричу, що я, ви підете перекривати вулицю, не дай Бог, що я піду з вами, да?
Я понимаю.
Не треба так. Давайте ми зробимо об'єктивно. Ми зайшли, почули, да?
То, то давайте то ми ж і говоримо, що, що було в рамках закону, да.
Ну, дивіться уважно. От, дивіться, вийшли. А я вам про що розповів? От я не розумію, от я зараз вийшов, ми почали з хорошого, я вам пояснив, що треба паралельно зробити, а ви тепер давайте мені це все спочатку.
Я понял, я понял.
Причому ця от людина зараз гарно все запише, потім напише совершенно не так, як було.
Ні, вона напише все правильно, все, до побачення.
Все, спасибо. Ні, так як вам треба правильно. Так, так.
Того, що тут вже, якщо ви сказали, що диверсія може бути.
Как варіант, как варіант, ми повинні хімічну речовину побачити.
Яка диверсія? Та ну. Вам буде треба, ви реєструєте. Це не виконання, пішли туди.
По машинам це все,
Вибачте, то чим закінчилась ваша розмова з головою?
нічим.
Е, Він не захотів, він не, не захотів практично довести це все до кінця. Він не, в нього, е, мені кажеться, що в нього нема інтересу допомогти цим громадянам. У нього нема інтересу. Він не хоче суб'єктивно ось поняти, що таке люди від цього пострадали. Він цього не хоче поняти. Тому що, значить, у це- він і в цьому задіяний теж. В нього є якийсь інтерес собственного характеру.
Ваше прізвище, ім'я і хто ви?
Краєвський Анатолій Михайлович, Політрада, Народний контроль.